Всім привіт! З вами знову Олег. Сьогодні ми поговоримо про сезон звітності, який стартував в США, та подивимось на акції крупних компаній. Ну і почнемо з нашої улюбленої теми про штучний інтелект. Акції Microsoft виросли до рекордно високого рівня у вівторок, вісімнадцятого липня, після того, як компанія оголосила ціни на підписку Microsoft Copilot, яка додає штучний інтелект у пакет Microsoft триста шістдесят п'ять і такі популярні офісні програми, як Word, Excel та Teams. Папери Microsoft за день виросли на чотири відсотки, закрившись на рекордному рівні майже триста шістдесят доларів. Служба передплати Microsoft Copilot буде коштувати тридцять доларів на місяць і може збільшити щомісячні ціни для корпоративних клієнтів, які користуються Microsoft Office триста шістдесят п'ять на вісімдесят три відсотки, що принесе додатковий дохід компанії. І давайте тут я трохи внесу ясність. Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot – це помічник зі штучним інтелектом для додатків і служб Microsoft триста шістдесят п'ять, які включають набір офісних програм, таких як Word, Excel, PowerPoint та Outlook. Copilot використовує велику мовну модель від OpenAI джі пі ті чотири з Microsoft Graph для надання допомоги користувачам у вирішенні цілого ряду завдань. Раніше, на початку цього року, Microsoft придбала сорок дев'ять відсотків акцій OpenAI, це розробник чат-бота ChatGPT, за десять мільярдів доларів. З того часу компанія інтегрувала можливості штучного інтелекту у свою пошукову систему Bing та операційну систему Windows. А недавній запуск Copilot для Office триста шістдесят п'ять продовжує тенденцію інтеграції технологій штучного інтелекту. З початку року капіталізація Microsoft на цих новинах зросла приблизно на п'ятдесят відсотків. У Apple з'явилась нова структура, яка займається штучним інтелектом та створенням великих мовних моделей, повідомив Bloomberg. Apple слідом за OpenAI та Google створює великі мовні моделі та свій чат-бот, які можуть складати конкуренцію ChatGPT та Bard. Після цієї новини акції Apple виросли на два і три відсотки і досягли рекордного рівня у більш ніж сто дев'яносто вісім доларів. А корпорація Microsoft, це конкурент Apple, втратила близько одного відсотка на цієї новині. Apple почала закладувати основу для сервісів штучного інтелекту за допомогою платформи Ajax. Ajax також працює над розвитком власного чат-бота, який деякі всередині компанії називають Apple джі пі ті. Зараз Apple не має планів робити чат-бота публічно доступним, і такий самий підхід у Samsung та низки інших технологічних компаній. Вони створили свої внутрішні аналоги ChatGPT через побоювання з приводу можливих витоків внутрішніх даних у разі використання продуктів сторонніх компаній. Розвиток штучного інтелекту останніми місяцями став важливим завданням для Apple. Над цією задачею спільно працюють кілька команд. Компанія вже використовує штучний інтелект у низці своїх програм, наприклад, для покращення фотографій та пошуку на iPhone.
Про чат-бот голова Apple Тім Кук раніше висловлювався стримано. Він визнавав потенціал технології, але звертав увагу на ряд проблем і говорив, що Apple додаватиме штучний інтелект у свої продукти дуже обдумано. Ну, наступного року Apple збирається зробити досить значну заяву, яка пов'язана зі штучним інтелектом, хоча конкретних планів компанія поки що не оголошує. Ну і давайте перейдемо до сезону звітності. Чотири рази на рік на ринку настає період, коли компанії публікують квартальну фінансову звітність. Ну і чому сезон звітності настільки важливий для інвесторів? Період звітності важливий тим, що допомагає оцінити перспективи найважливіших емітентів і ринку акцій в цілому. Зазвичай компанії, папери яких торгуються на американських біржах, публікують звіти перед початком торгової сесії або після її закриття. Тому відкриття торгів за ними іноді відбувається з істотним розривом. Сезон звітності у США розпочався чотирнадцятого липня. Першими традиційно прозвітували великі банки. У них все добре, ну майже все. Власне, це не стало сюрпризом, бо для гігантів фінансової індустрії березнева банківська криза практично не мала жодних негативних наслідків. Загалом у другому кварталі великі банки демонструють найбільше зростання прибутків серед усіх компаній фінансової галузі. Їх прибуток, порівнюючи з другим кварталом минулого року, зріс на двадцять п'ять відсотків. І погодьтесь, що це чимало. Але є й тривожні сигнали. Банки суттєво збільшили резерви майже вдвічі за рік, що наштовхує на думку про те, що в сфері кредитування не все так добре, і певною мірою це можна поширити на всю економіку. Також перші оприлюднені показники роботи техногігантів трохи розочарували інвесторів. Головною подією минулого тижня стали звіти Tesla та Netflix, адже вони належать до чудової вісімки технологічних компаній. Формально обидва гіганти відзвітували добре, але за нинішніх цін та очікувань добре – це лише необхідна умова, але аж ніяк недостатня для того, щоб ціни продовжили зростати. Netflix ніяк не може забезпечити зростання виторгу, тобто люди з задоволенням дивляться контент, але не хочуть за це платити. Пірати. А Tesla все більше відчуває конкуренцію. Золоті часи, коли Tesla була єдиним плавцем у блакитному океані електромобілів, минули. Потужних конкурентів стало багато, багато хто з них виробляє навіть якісніший товар, що знизило операційну прибутковість компаній до рівня звичайного автовиробника. Після оголошення результатів акції Tesla втратили за одну торгову сесію майже десять відсотків. Дісталося й Netflix, акції якої втратили за день вісім і чотири відсотки. До речі, у нашому телеграм-каналі щодня публікуються сигнали ринку та аналітика. Тут ви також можете бачити, які компанії вже опублікували звіти, а які ще очікуються. Тож підписуйтесь.
Цього тижня нас чекає величезна кількість корпоративних звітів, приблизно півтори сотні, серед яких, звісно, головним стануть результати та прогнози Microsoft, Alphabet та Meta. А також буде засідання еф ер ес. Щодо інфляції, то вона останнім часом суттєво зменшилася. Дії еф ер ес дали плоди, і напередодні засідання комітету вже немає ніякого ажіотажу. Всі погоджуються, що ставку підвищать на двадцять п'ять базисних пунктів, та й, наймовірніше, залишать на цьому рівні до кінця року, якщо не буде ніяких сюрпризів. Ну і на сам кінець знайшов таку цікаву інфографіку. Рейтинг сто найкращих брендів за вартістю у дві тисячі двадцять третьому році. Ця графіка показує сто найдорожчих брендів світу у дві тисячі двадцять третьому році на основі щорічного рейтингу від Brand Finance. Brand Finance перевірив понад п'ять тисяч компаній у тридцяти восьми країнах. Amazon посідає перше місце в світі з оцінкою бренду у двісті дев'яносто дев'ять мільярдів доларів. Будучи лідером на ринку роздрібної торгівлі в інтернеті, він має сильну лояльність до бренду в сегменті бі ту сі, який генерує найбільшу частку доходу, і є ключовим гравцем у хмарних послугах для своїх платформ бі ту бі. Apple займає друге місце з брендом у двісті дев'яносто вісім мільярдів доларів. Важливо відзначити, що обидва бренди технологічних гігантів впали в ціні порівняно з минулим роком, оскільки збої в ланцюжках поставок, обмеження ринку праці та повільний прогнозований дохід вплинули на їхні бренди. Інші великі технологічні бренди Google і Microsoft розташувалися далі в рейтингу. А корейський конгломерат Samsung є найдорожчим брендом за межами Америки. У той час, як деякі бренди, такі як Apple і Amazon, впали в ціні за останній рік, інші зросли. Ось список найшвидше зростаючих брендів у всьому світі. бі уай ді, провідна компанія з виробництва електромобілів у Китаї, виросла краще всіх. Орієнтована на бюджетні електромобілі та підтримується Ворреном Баффетом, вона стала зростаючим конкурентом Tesla та є другим за величиною виробником літій-іонних акумуляторів в світі. Ну, на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь в Telegram. Всім пока!